Добрий день. Сьогодні 11 листопада. Я приїхав показати, що зроблено. Ну, зроблено ось що. Підсох бетон. Це я позавчора приїжджав, зробив нові маяки, щоб вони висохли. Планував сьогодні класти, заливати далі, але немає світла. Тому зараз є така ідея, поки немає світла, поїхати купити пару бар'єр та позашивати ось такі штуки. Це мені потрібно, напевно, треба порахувати ще скільки, а потім їхати. Почав я вже робити. Зараз підкинемо поління у буржуйку. Стало тепло. Що вже в мене виходить? Я тут накривив, зараз виставив рівень. Не знаю, видно рівень. Зараз я тут обріжу і зроблю вже по-нормальному. Буває таке. Так, ну, 2 години позаду, більшу частину будинку зробив. Залишився оцей куток, тут ще дороблю. Стики потім скотчем проклею. Тому ось так. Ладно, продовжуємо працювати. Ну що ж, закінчив я майже. Залишився оцей падлючий кусочок. Так що така фігня. Ну все, закінчив я. Тут ще доски, воно буде потім проклеїться, буде все красиво. Все, в середу приїжджаю, починаю лити. Сьогодні день був такий, тому збираюсь, їду додому вже пізно. Сьогодні я щось довго. Ну, вирішив закінчити це все, бо залишати не хотілося. На добраніч, всім до побачення. Привіт, собачка. Так, ну що, новий день. Сьогодні 13 листопада. Вже почав заливати, ось що я вже зробив. Продовжую. Ось так в мене мішається бетон. Сьогодні змінив трохи пропорцію. Тепер 3 відра щебня і 3 відра піска. Минулий раз було майже 4 відра піска та 2 відра щебня. Коротше, економлю пісок. Тому погнали.
Так, пройшло 3 години. Почав вже цю робити. Задача на сьогодні оце добити і все. І буду їхати додому. Продовжуємо далі. 17 листопада. Я знову тут. Забув світло вимкнути. Піду. Все, увімкнув світло. Так, і що ми маємо? А ось що ми маємо. Підсохло. Хочу сьогодні зробити ось це куток. У мене є десь 4 години, поки світло не вимкнуть. Тому... А ну. Ага, ну все. Цей профіль поховали ми. Ладно, продовжуємо тоді працювати. Так, ну що ж, минуло 3 години. За 3 години зробив, в принципі, те, що і хотів. Поставив наступний рівень. Тут вже буде рівень зі стіною. Тут буде стіна, тому треба буде ще сюди арматуру по периметру стіни фігануть. Ну а так, в принципі, нормально. Половину комнати майже зробив. І, напевно, 1/25 будинку. Так, друзі, а в нас вже 16 грудня 2024 року. Давно я не включав камеру, але і був я тут небагато разів. Вправляюсь, розказую, що відбувається. Зима вже. І ось що у нас є тут. Ось що вже залито. Майже вся кімната. 2 метри буквально. Ну, може, 2,5 так залишилось. Планую сьогодні максимально це закінчити, але тут як вийде і як піска хватить. Процес іде, чорнова стяжка робиться. Так що ось така обнова по ситуації на сьогодні. Так, ну що ж, пройшло 5 годин. Сподівався я сьогодні продовжити лити бетон, але виявилось, що оцей шар землі, він вищий сантиметра на 4, чим мені потрібно. Тому я знімав його і ось таку кучу нафігачив. Тому задовбався, земляні роботи — це ад каторги. Я вирішив уже не починати сьогодні лити, тому що через годину вимкнуть світло, а я закінчив десь годину тому, ну може менше трохи. Смисл в тому, що я все підготував, все виставив, виклав, заізолював труби, і мені залишається тільки наступний раз приїхати і почати одразу лити, і ні на що інше витрачати час. Тому я планую, що наступний раз, можливо, я навіть ось цей шматочок і залію, якщо піска вистачить. Бо цементу, напевно, вистачить, в мене там 6,5 мішків, а ось з піском може бути трабла. Ну, буду сподіватися. Тому ось такий у мене отчет проделаної роботі. Все, до наступного включення. Да.
Так, друзі, давно не було включення. Зараз, господи, 15 січня 2025 року. Не було довго піску в мене, я його замовив тільки вчора. І ось сьогодні прийшов і почав стягувати. <laughs> Зробив ось, ну ви бачите, що я сьогодні зробив, отаку букву Г. Потихеньку працюється вже водичку, але не знімав, ну не знаю, чомусь настрою не було знімати, тому показую, що є зараз. Може далі буду знімати, а може і ні. Завтра, напевно, відпочину, а післязавтра ще один такий присіст, щоб дві плити залити і було красиво. Все, на сьогодні досить, я пішов додому. Друзі, привіт! Це 23 січня. Продовжуємо заливати другу кімнату. Ось що у нас є на даний момент. Одна вже повністю залита, я вже показував. Сьогодні зробив ось цю плиту. За скільки? За 4 години. Повільно, так, але як можу. Ну, хоча такими темпами <laughs> за місяць подолаю це все, а може навіть і раніше, якщо буде натхнення. І ось так все відбувається, продовжуємо далі. Привіт, друзі! 28 січня 2025 року. Продовжується заливка. Не знімаю поки багато, бо щось якось я камеру постійно забуваю. Це я з телефону зараз знімаю. Ось як виглядає те, що я роблю. <laughs> Якось збавився в мене темп. За день, за 4-5 годин вдається ось таку лінію зробити, не більше, чомусь тяжко. Я і змінив підхід. Раніше я кожен заміс бігав на вулицю, набирав піска по 3 відра і по 3 відра щебня. Зараз я приводжу одну тележку щебня, одну тележку піска, мені вистачає на 3 заміси. Типу, бігаєш менше, але швидкість, ну, вирісла трохи, але все одно якось не дуже. Ось такий отчот. Мені здається, в мене весь відос буде із таких ось включень, де ось таке сьогодні число, ось що я зробив. Але що поробиш, погода гімно. Знімати не особливо хочеться, тому що приїжджаєш, хочеться бистріше зробити норму денну і поїхати додому. Тяжкувато одному, але коли бачиш прогрес, якось є мотивація. Тому ось так.
Так, ну що, улюблений ракурс, 31 січня 25-го року. Як ви бачите, даже зелено-зелено відбувається на подвір'ї. Це пес. Даша тут ходить. Тому сьогодні я вирішив, точніше не вирішив, не забув взяти камеру, і ми будемо лити бетон. Показую, як завжди, що тут відбувається. Що я роблю зараз? Ось така конструкція на двох камінцях. Раніше я робив на цементі, як це на Ютубі роблять, це все, але із-за того, що я не мог кожен день приїжджати, вони намертво приростали і доводилося потім ці маяки залишати там назавжди. Тому камінці, в принципі, для чорнової стяжки, де не потрібен суперточний рівень, підходять ідеально. Так, тут у нас є рівень, а ось тут може і не бути. І тут у нас ідеальний рівень, ну все, можна заливати. Коротше, на сьогодні задача ось це пролити і ось цей закуток до кінця ось так, і буде півкімнати. Є в мене 4 мішки цементу, може і вистачить. Тут десь, я не знаю, квадрата 3,5-4 до 4. Також учора я робив що? У мене тут була адська щель. Не знаю, там вон видно, це залишилося. Вона була отак от, ось така. Я розібрав, бо тут, бачите, із чого стіни зроблені. Тупо глина з піском змішана. І воно от прилягало до цієї стіни і все облущилося. Я зробив гарний цемент з мікрофіброю, з пластифікатором, розібрав оцю частину стіни, тому що нижче вже нормальний цемент чомусь. А тут оця піщана суміш. І, коротше, заклав оцей шматок, не пожалкував розчину. Треба тут ще промазати з тої сторони сьогодні, і все, і буде чотенько і красиво. Так, ладно, це було вчора, але сьогодні треба робити це. Тому вперед.
Знайшов роботу для Даші. Їй треба оцей пісок, на якому ці шлакоблоки лежать. Ось так от з пазів повиколупувати. Потім ми зробимо теж міцний раствор фіброю або рідким склом, або. І ось так от в ці шви все промажемо, прошпаклюємо, щоб воно туди зайшло. Ось. Потім ще зверху на це буде кластися залізна сітка. І потім ще раз шпаклюватися вже сіткою по всьому периметру цих стін, щоб ніяких тріщин, нічого не відходило, щоб це все схопилося намертво. Ось тут багато таких тріщин маленьких. Ось теж і не дуже маленьких так. Але нічого страшного, тому що це все на чотирьохскатній криші тримається і з дуже міцним армопоясом посиленим. Тому нічого не повинно далі йти. Ну, я сподіваюся на це. Ось, ну і плюс не будемо скупитися на розчин гарний. Щоб це все, ну такі ось маленькі місцями вони. Добіг кінця робочий день. Ось що вийшло. Ось це і ось ця лінія. Нормально, десь за 2,5-3 години це все вийшло. І можна сказати, що це півкімнати. Даже більше вже півкімнати, ось роздільна ета. Більша часть кімнати. Більша кімната зроблена. Ну тут ще залишилось. Ось, я думаю, наступний раз я на наступному тижні, якщо погода дозволить, я до стіни дороблю. І потім залишиться кухня. І все, можна робити пристінки. Так, ладно, пішов я все мити, бо там воно вже Даша зараз буде жарити чуть-чуть м'ясця. До наступного включення, до зустрічі.